От я собі сиджу і думаю, скільки можна на ці гроші було б відновити містечок в Росії, провести туди газ, туалети зрештою поставити в будинках, дороги побудувати в селах. Ні, вони летять по Україні, їм то вони бавляться, забавляються, з того тішаться в соцмережах своїх. Як ми можемо відбивати ці ракети? Що в нас для цього є? Чим нас атакують російські військові? Про це будемо говорити з речником Повітряних сил України Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі в ефірі Національного марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, перш за все про оперативне, про наслідки ракетної атаки по Україні нині, сьогодні.
Так, от ви мене з язика зняли, от, власне, я теж про це завжди наголошую, скільки коштує росіянам оцей безлад, що вони влаштовують. Дійсно, скільки є депресивних регіонів, де можна було б ці кошти вкласти. Ну, це так, дійсно, ця тема завжди вона звучить в будь-яких там ефірах, і особливо тих, що дивляться росіяни, телеграм-каналах, це треба завжди-завжди піднімати, підкреслювати. Ну і зразу по обстановці, за вчорашній день, знаєте, 84 ракети запущено, 43 з них знищено, ракети різних типів, різних класів, і балістичні ракети, і крилаті ракети. А також вчора було знищено, окрім цих ракет, тому що інформація постійно оновлювалась, станом на вчорашню добу 23 дрона камікадзе, вірніше 26 дронів камікадзе вчора було знищено протиповітряною обороною. Це то теж доволі таки високий показник, який дійсно оцінили вище військове керівництво, командувач повітряних сил, головнокомандувач, верховний головнокомандувач у своїй промові теж відзначив роботу наших захисників неба, що дійсно приємно, що дійсно більше половини було збито і ракети, така велика кількість тих шахідів. На сьогоднішній день ворог продовжив атакувати літаками стратегічної авіації, так, це ТУ-95 і ТУ-160, і з Каспію, і з інших регіонів Росії. Це стратегічні бомбардувальники ракетоносці, які мають на озброєнні Х-101, Х-555, це основні ракети, які запускаються по Україні. Вчора, до речі, понад 50 ракет було саме звідти запущено, з цих бомбардувальників. І сьогодні ворог продовжив свої атаки. Спочали з ночі так до ранку, приблизно з 3 до 6
Пане Юрію, ага, все, відновився зв'язок, бо я думала, що ми вже...
камікадзе знищено.
Так, можемо продовжувати.
Так, вчора, сьогодні зранку ворог продовжив атаки з дронів камікадзе. Так, знищено 8 цих дронів на півдні країни, в Одеській і Миколаївській області. Ну, а вже з 7 ранку, коли піднялись, власне, ті бомбардувальники у небо і завдали ударів Такі дві хвилі фактично була повітряна тривога по всій території країни. Нагадаю, ракети летять до 5,5 тисяч кілометрів по дальності. Зброя далекобійна, летить дуже далеко, влучає дуже точно. Тому що високоточна зброя, зрозуміло, ворог її застосовує. І от, власне, зранку 4 ракети знищено теж крилаті цих на півдні. І станом уже десь годину тому інформація найсвіжіша про те, що знищено ще 14 крилатих ракет. Це попередні дані, а ще 14 ракет до тих 4, тобто маємо фактично на сьогоднішній день 18 крилатих ракет знищено протиповітряною обороною. Тут залучено всі сили та засоби, це авіація, зенітно-ракетні війська, мобільні групи, які створені, які по всій території України з переносними зенітно-ракетними комплексами. Це спільна робота повітряних командувань «Захід», «Схід», «Південь» та «Центр». Це справді надихає, справді дійсно люди працюють.
І ми вам дуже вдячні за вашу роботу. Буквально коротке уточнення на 30 секунд. Як надовго може розтягнутися тактика Росії? Ми ж розуміємо, що і ракети не безкінечні, і боєкомплекти треба перезаряджати і так далі. Тобто, от в теорії, як довго вони ще можуть нам влаштовувати такі добрі ранки?
Ну, бачите, вони ці ракети просто так не пускають по будь-яких там військових там об'єктах і так далі. Це раніше вони це робили. Зараз вони кілька місяців вже почали їх заощаджувати, почали пускати більш дешеві ракети, ті, які як С-300, Х-22 та інші Х-59 авіаційні керовані ракети. Тому приберегли, очевидно, на оцей період, що зараз, для того, щоб бити по енергетиці. Зрозуміло, що в них багато цих ракет уже немає, що, можливо, і санкції десь трошки вже заважають виробляти нові ракети. Я маю на увазі «Калібр», «Іскандер» та Х-101», ну, які ви показували, власне, в інфографіці, які є дорогущими ракетами. І тому є таке сподівання, що, власне, не так багато тих ракет залишилося. Ну, але наше завдання не рахувати там залишилось, ні, завдання військових берегти українців, берегти нашу землю і збивати все, що рухається нам на голову.
Пане Юрію, я ще раз дуже вдячна вам і через вас передаю спасибі величезне всім нашим захисникам і захисницям, які бережуть наше небо, бережуть наш спокій. Легкої вам роботи, щоб все вдавалось, щоб не вдавались плани російських окупантів. Дякуємо, що долучились до ефіру, розказали нам.
Ваша підтримка, підтримка людей дуже важлива для військових. Вірте в Збройні сили, вірте в нашу перемогу.
Ми віримо, тільки так.